В Южноукраїнську відкрив свої двері денний центр для постраждалих від домашнього насильства. Тут надаватимуть прихисток жінкам, які потерпають від психологічного, економічного притиснення. Це закрита установа, її адресу можна дізнатися у міському центрі соціальних служб, якщо є дійсна потреба у захисті і допомозі. Загальна вартість проєкту – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Центр створено за рахунок грантових коштів та фінансування з міського бюджету.
Так, в нас насправді було, якщо я не помиляюся, більше 60 відібраних проєктів, із них ми підтримали лише 7 в рамках цього грантового конкурсу. І серед них от якраз проєкт по відкриттю центру для постраждалих від домашнього насильства в місті Южноукраїнськ. Ми підтримували якраз проекти, які такі соціального спрямування. І він відбувався за принципом 1+1, тобто на половину коштів гранти виділяла Міжнародна організація з міграції, а іншу половину докладала громада. І це якраз і забезпечує цю життєздатність проекту, тому що громада зацікавлена в тому, щоб максимально реалізувати і максимально якісно виконати і надати ці послуги. І для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що умовно ми впевнені в тому, що це продовжить працювати.
Незважаючи на те, що Южноукраїнськ вважають в цілому благополучним містом, потреба у відкритті денного центру для постраждалих від домашнього насильства є. Непорозуміння та сварки виникають у родинах з різним соціальним і фінансовим статусом. Ніхто від цього не застрахований. Тільки у 2021-му по допомогу звернулось 147 постраждалих від домашнього насильства жінок.
Більшість з них була готова змінити місце перебування або тимчасово десь перебути, поки друга половина там в стані підвищеної там агресії чи тощо. Але всіх зупиняло те, що ну куди я піду, я не хочу за межі міста. Є в нас обласний центр соціально-психологічної допомоги сім'ям з дітьми, але він в Вознесенську, когось тримала робота, когось тримали діти, когось, можливо, тримали батьки. А якщо це люди були похилого віку, ну взагалі куди їхати?
Ідея створення такої установи виникла ще 5 років тому, але з різних причин реалізацію задуму відкладали. Спочатку через відсутність розуміння з боку влади, потім через ковід. Цього року держава прийняла програму підтримки таких закладів для постраждалих від домашнього насилля. Соціальні проєкти активно просуває і організація з міграції разом з USAID – американською агенцією з міжнародного розвитку.
Над облаштуванням центру для постраждалих працювали більше року, адже приміщення потребувало капітального ремонту, меблювання. Наразі кімнати вже обладнані всім необхідним для тимчасового перебування. У центрі є невеличка кухня, ванні кімнати з душовими кабінами. Одночасно в установі можуть надати прихисток 10 особам. Протягом робочого дня працівники Южноукраїнського міського центру соціальних служб готові надати комплексну допомогу. Фахівці кажуть, що через збіднілість, втрату роботи, постійні тривоги у воєнний час кількість тих, хто шукає безпечний простір і хоче в спокійній ситуації обдумати свої подальші плани, може зрости. Необхідно бути готовим до цього і розуміти, що є місце, де готові надати професійну допомогу та прихисток.